Зверніть увагу. Оце люди стоять в кабінеті голови адміністрації. Ну, вибачте, я суб'єктивно скажу, це бандитська зовнішність.
О, подивіться, яке обличчя.
Дивіться, бриті. Ну,
Ігор, а це ветеран Афганістану.
я не знаю, я не знаю.
Саша. Ну, я його знаю, він в організації.
Може, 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 ну, я не знаю.
Так він бандит чи ветеран?
Я не знаю.
Ну, з ним, ну, з ним можна поспілкуватися.
Ігоре, суд на вас подасть.
Ви не перебивайте.
Ні, ви
Ви не перебивайте.
Вибачте.
Але він точно, він ветеранської організації.
Вибачте, я не знаю, хто це, що це, хто це за хлопці.
Хто він?
Я не пам'ятаю його прізвище, але він у він ветеран Афганістану, він в громадській організації
Дивіться, от я пробую зайти.
Шульган.
Я депутат.
два роки. Хто?
Шульган.
Ну, я не знаю прізвище.
Тихіше. От дивіться. Я запитую, чи це працівники міліції? Ні. От дивіться, я показав посвідчення, намагаюся пройти. Міліції не було. Був пан Никитюк, заступник пана Терещука і все. Ну гляньте. Я попросив закликати працівників міліції. От закрилися там всередині. Ну, двері не зламані, зверніть увагу. Ну от, буквально. Які наші подальші дії, ви знаєте, є загальна українська концепція. Ми вимагаємо політичні гасла у нас є, відставки президента України, відставки керівника уряду. Вчора ми, як депутати і як громадські, зайшли на оперативну нараду, яку проводив голова обласної держадміністрації пан Клімчук. Ми попросили, щоб вони пішли з нами на переговори. Ось тут відбувалися ці переговори. Ми заявили, передали, в неділю було десятитисячне віче у місті Луцьку, яке одноголосно прийняло позицію. Борис Клімчук, член партії регіонів, відставку. Володимир Іванович, значить, Войтович, який не може зібрати депутатів обласної ради, не може скоординувати, не може дати позицію найвищого представницького органу по відношенню до вступу Є С, так само відставку.
Войтович.
Це позиція десятитисячного вічу. І, до речі, тих людей, які зараз тут зібралися, їх переважна більшість на Волині. Клімчук сказав, я буду думати, ну до цього часу, ви бачите, він закрився, ніякої позиції немає. Наша позиція як громадськості – це відставка цих двох чиновників. Тому що і вихід з партії регіонів пана Клімчука, тому що на сьогоднішній день, я хочу сказати те, що робиться в країні, ми вважаємо, що наказ бити студентів з п'ятниці на суботу віддавав не той звільнений начальник київської міліції, навіть не міністр Захарченко, віддавав Віктор Янукович. Тому сьогодні знаходитися в партії, яка сьогодні представляє Азарова і цих людей, це ганьба. На Волині, ви всі прекрасно знаєте, більше дев'яноста людей, відсотків людей не сприймають політику партії регіонів. От і все. Тому ми вважаємо, що повинен йти відставку Янукович, Азаров, перевибори Верховної Ради. І тут так само Клімчук і Войтович, чиновники, які не справилися Своїми завданнями тут на Волині, які дискредитують своєю діяльністю, якщо не партія регіонів, зокрема Климчук, має піти у відставку. Що стосується працівників міліції, то у нас є діалог, є діалог. З боку міліції на Волині за останні два тижні, коли тривають ці заходи, ніяких силових дій по відношенню до мирних демонстрантів немає. Ми спілкуємося постійно. Ну, єдине, що нас не задовільняє, що все-таки міліція заблокувала вхід в адміністрацію, не пропускає людей, але я думаю, що прокуратура розбереться і тих керівників міліції, які дали завдання заблокувати вхід, от і основний, ну, не знаю, притягне, може, не до кримінальної, до адміністративної відповідальності. Ми готові виступити свідками. Я сподіваюся, що міліціонери підкажуть, хто віддав наказ блокувати цю споруду. Може, якісь питання?
Угу. Ігор, а ви кажете, що ну а чиновники навіть до міліції до кордону не йшли. Вони що, не люди?
Ні, всі люди, повірте мені, і працівники кабінету.
Ну, бо ми кажете, людей міліція не пустила, а мітингувальники.
Сніжана, ви працюєте в адміністрації, я вибачаюсь. Я просто...
Ігор, я працюю в багатьох місцях, бо мені не вистачає на життя.
А, я зрозумів. Але в адміністрації також.
То я в багатьох місцях працюю і в адміністрації працюю.
Я зрозумів. Я даю вам відповідь.
Так.
В Києві вже декілька днів також блокується Кабінет міністрів України. Там також працюють люди, але політична ситуація сьогодні така, що опозиційними силами, Євромайданом, громадськістю прийнято рішення такі державні установи, як Київська міська рада, як е, Кабінет міністрів, блокувати і не дати можливість сьогодні владі здійснювати репресії. Я поясню чому. Тому що Борис Климчук у нас на Волині координує, я це хочу заявити офіційно, я не боюсь судових позовів, придушення оцих протестних заходів. Зокрема, він координує роботу Державтоінспекції, аби вона не, висту... не, ви... не випускала автобуси на Київ. Це перше. Друге, його заступники сьогодні їздять по навчальних закладах і заставляють тиснути на ректорів, на керівників навчальних закладів середнього і вищого рівня акредитації, бо вони тиснули на студентів. Сьогодні йде тиск на бізнес. Сьогодні, вибачте, правоохоронці зранку, щоранку збираються тут, їм ставляться певні завдання і так далі. Тобто ми вважаємо, що сьогодні Борис Климчук іде проти свого народу. Ми сприймаємо, вибачте, всіх як людей, і тих, і інших, і, і третіх, і десятих, але ситуація в країні є така, є, яка є.
Але я не про Клімчука питаю, а питаю про державних службовців, яким, до речі, закон забороняє страйкувати.
Так. Я зрозумів.
Ну.
Сьогодні буде сесія Луцької міської ради. Ми живемо на території Луцької міської ради, на території Луцької громади. В порядку денному одне питання. Я сподіваюся, що в третій годині вас всіх запрошую. Луцька міська рада підтримує це рішення, яке закличе до загального міського страйку. Вчора міський голова після переговорів вийшов до громади і сказав: я підтримую вимоги, які є сьогодні, зокрема, вступ в Європейський Союз. Я не згідний з тим, що пролилася кров на Майданах. Я думаю, що сьогодні якраз буде прийнято рішення міської ради, яка закличе лучан до страйку. Це може комусь не подобатись, я згідний. Це демократія, може комусь подобатись, але сьогодні ситуація така, як є.